Це іще одне нагадування про дивовижну спорідненість з Україною. Краків було зруйновано татарами в тисяча двісті сорок першому році, на рік пізніше від Києва. А в останню мить сурмач встиг попередити місто про небезпеку. Відтоді мелодія обривається саме на тому місці, на якому татарська стріла обірвала його життя. В минулому столітті в Кракові жили політичні емігранти з України. Тут півтора року жила Олена Теліга. У церкві святого Норбера брав шлюб Степан Бандера. Жив і викладав Фещенко-Чупівський, колишній міністр уряду У Ен Ер, що вивів польську металургію на якісно новий рівень. Сьогодні в Кракові мешкає приблизно шістдесят корінних українських родин. А останнім часом сюди їдуть навчатися, працювати, жити з усієї нашої держави. Хлопці танцюють просто під пам'ятником Міцкевичу, якого в Польщі шанують особливо. Та й сам поет, здається, не проти, хоча незмінно суворий. Неподалік від площі Ринок на вулиці Ягеллонській в непомітному з першого погляду дворику міститься відомий на весь світ університет. Коли потрапляєш до цього затишного дворика, який налічує декілька століть, виникає відчуття, що за цими мурами спинився час. Ми в одному з найдавніших навчальних закладів Європи. Уже тоді тут були цілі гуртожитки русинських чи то пак українських студентів. Починаючи з шістнадцятого століття, сюди з Київщини, Полтавщини, Черкащини їхала молодь спрагла до знань. Нині тут музей, причому особливий. Більшість експонатів можна і потрібно зачіпати. Це копії старовинних приладів, за допомогою яких можна відчути себе справжнім дослідником. Величезну увагу тут відведено астрономії, адже чи не найвідомішим випускником Ягеллонського університету був Микола Коперник. І тут навіть є ціла зала на його честь. Та чи знаємо ми, що викладачем астрономії за часів Коперника в університеті був наш співвітчизник Юрій Дорогобич, що з тисяча чотириста сімдесят восьмого року обіймав кафедру медицини, був придворним лікарем і астрологом, автором відомого прогностикону, першої друкованої книги, виданої українцем. Це був астрологічний прогноз, дарований папі Римському. Відомо, що Коперник, будучи студентом, брав приватні уроки астрономії. Чи не Дорогобич був його навчителем? Годинник у дворику університету розважає туристів і відміряє невмолимий час. Змінюється епоха, а університет дбайливо береже свої традиції. Сьогодні тут навчається близько шестисот українців. Сподіваємося, вони ще впишуть свої імена до скрижалів історії і культури Європи, частиною якої є і наша країна.
В університетських двориках вирує студентське життя. В одному з них бачимо меморіальну дошку, присвячену ще одному видатному синові України Богданові Лепкому. Протягом багатьох років він був завідувачем кафедри україністики, яка працює і донині. У гостях в нього бував Василь Стефаник, що протягом дванадцяти років студіював у Кракові медицину. Побувала Оля Кобилянська, Іван Франко. Його господа була шматочком України, дух якої він намагався передати своїм учням. Донедавна одна з вулиць Кракова називалася на його честь, але за радянської доби ім'я великого українця було покрите пеленою забуття, переважно через головний його труд життя – роман «Тетралогію про Івана Мазепу». Можливо, саме тому він так і не зміг повернутися на батьківщину. І кому, як не Лепкому, було відомо, що таке туга за рідною землею. Кличуть кру, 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 в чужині умру. Ці слова, які пізніше стали своєрідним гімном емігрантів, написав великий український поет Богдан Лепкий, який знайшов свій спочинок у краківській землі. Але повернемось у день сьогоднішній, хоча грань сучасності і історії у Кракові дуже відносна. Над містом гордим красенем височіє стародавній Вавель, королівський замок, що властиво поклав початок усьому Кракову. Як личить особам королівської крові, він ніби відмежувався від людської суєти. Тут коронувалися, жили і знаходили вічний спочинок декілька поколінь польських королів. Власне, в цих стінах протягом кількох століть вершилася доля України. Зберігаються тут і безцінні реліквії, що мають безпосереднє відношення до історії нашої держави. Наприклад, золотий меч, отриманий Сагайдачним за перемогу над турками в Хотині, чи шабля Богдана Хмельницького. Пам'ятають ці стіни й Мазепу, адже замолоду він служив пажем при польському дворі. Майже неймовірну історію його кохання до молодої знатної полячки і смертельно небезпечну пригоду, в яку він потрапив, описав пізніше Джордж Байрон. Та й спорудження Вавеля свідчить, наскільки пов'язані наші два народи. Про те, що українське жіноцтво завжди мало неабиякий вплив не тільки на своїх мужів, але й на мужів інших країн, є фактом беззаперечним. Сестра Ярослава Мудрого Марія проявила забаганку, аби її чоловік, король Казимир, звів її в дарунок ось такий прекрасний великий Вавельський замок в Кракові. Марію Добронегу поховано десь тут, де точно невідомо. Ці порослі квітами руїни і є для неї своєрідним пам'ятником. Сьогодні Вавель ніби живе спогадом про минуле, задивившись на себе в дзеркало Вісли, що протікає під його мурами, як нагадування про невпинний плин часу. І свідком цього минулого є баштовий годинник, що ось уже кілька століть відбиває світлі тяжкі години існування польської держави.
Тут, на найстарішій вуличці міста, Канонічній, що простяглася від мурів Вавеля до площі Ринок, розмістився невеликий острівець України. З вулиці видно лише невеличку вивіску «Українська кав'ярня», хоча тут насправді цілий центр українського життя, що має назву «Фундація Святого Володимира». Тут і книгарня, де можна придбати літературу українською і польською мовою, присвячену історії, культурі і сьогоденню українців. Побачили ми тут і диски з українською музикою, котра користується популярністю і у місцевої молоді. За словами пані Агнєшки, сюди заходять відвідувачі, що приїздять до Кракова з усього світу, і нерідко можна почути українську мову з американським, французьким чи німецьким акцентом. А є тут і ресторанчик, де можна поласувати неймовірно смачними руськими пирогами, чи простіше українськими варениками і оболонським пивом. У сувенірній лавочці можна придбати вишивку, різьблення, кераміку. Надзвичайно багато тут живопису. Українські художники мають можливість тут працювати і виставлятися, залишаючи Кракову на згадку свої твори. Просто над входом до фундації висить ікона Святого Миколая, покровителя всіх, хто мандрує і живе на чужині. Киянин Костя Чернічкін студіює у Кракові кінознавство. Тут, у мистецькому залі фундації, він має свою першу персональну фотовиставку. Ось такий він, сьогоднішній Краків, очима українця. Ми залишаємо Краків, прощаємося із старовинним Вавелем. Хоча трохи сумно залишати місто, яке за короткий час так припало до душі. Остання наша зупинка на вулиці Дітеля, названої на честь одного з мерів міста, батьки якого походять із західноукраїнських земель. тисяча вісімсот шістдесят першого року саме через цей міст пройшов перший потяг зі сполученням Краків-Львів, перекинувши ще один місток між Україною і Європою. четвертого листопада він прибув до Львова, і саме цю дату Україна відзначає як День залізничника. Після міської метушні особливо цінуєш тишу. Порожня лісова дорога веде нас до мальовничого закутка Піщана скала, що сьогодні є національним заповідником. Ці скелі бережуть пам'ять про боротьбу поляків за власну державність, в якій брали участь і українці. В українській метрології ще одне місце як свідчення спільної боротьби поляків і українців проти царського режиму. Саме тут захоронені шістдесят п'ять повстанців, які загинули в тисяча вісімсот шістдесят третьому році, серед яких і українець Андрій Потебня, славного козацького роду з Полтавщини.
Саме дізнавшись про участь у боях на боці повстанців офіцера російської армії, нащадка давнього козацького роду з Полтавщини, брата відомого вченого лінгвіста Олександра Потебні, міністр внутрішніх справ Російської імперії Валуєв підписав печально відомий циркуляр про заборону української мови. Береже польська земля й пам'ять про боротьбу українців за власну державність. Тоді вже ми потребували допомоги братнього народу. Шлях веде нас на схід. Тут, за шістдесят кілометрів від Кракова, є містечко Тарнів, заснований, як і Тернопіль, давнім вельможним родом Тарновських. Після розгрому української держави на початку минулого століття п'ятдесят тисяч українських вояків перейшло Збруч, сподіваючись незабаром повернутися. Сталося, на жаль, інакше. У центрі Тарнова й досі зберігся розкішний готель «Брістоль», свідок тих часів. Як свідчать документи, протягом двох років з тисяча дев'ятсот двадцятого по двадцять другий роки невеличке містечко Тарнов на півдні Польщі стало столицею Української Народної Республіки. Саме тут, в готелі «Бристоль», по вулиці Краківській, розмістився уряд Української Народної Республіки на чолі з атаманом Збройних сил Симоном Петлюрою. Тут дбайливо бережуть пам'ять про ті події. І приємно, що нас вийшов зустріти сам господар готелю. Як особливу реліквію він береже старовинні папери уряду Української Народної Республіки із адресою готелю. Найбільше нас зацікавила телеграма, адресована особисто Петлюрі. На ній значилася тридцять восьма кімната. Зал ресторану ще й досі пам'ятає ті суперечки, що точилися тут. Збиралися і просто вечорами за горнятком кави. Звісно, не можна було пропустити нагоди й нам пообідати за столом, за яким, можливо, сидів сам Петлюра. Традиційні страви польської кухні, зупа цибульова, картопляні пляцки і м'ясний гуляш виявились досить смачними. Сьогодні стрілки годинника на ратуші Тарнова ніби завмерли. Містечко відпочиває від бурхливих подій, що шумували тут в минулому. Просто посеред майдану бавляться діти і невимушено посміхаються нам. Тут же в центрі височіє пам'ятник Іоанну Павлу Другому, якого без перебільшень можна назвати духовним покровителем нації. Адже католицька релігія була і залишається найпотужнішим фактором єдності всього польського народу. Захід сонця вже зустрічаємо на колесах. Наступний день нестиме нові відкриття. Вихідний. Курортне містечко Новий Сонч іще не зовсім прокинулося. Тут нас чекали українські студенти, що навчаються в місцевій школі бізнесу, одній з найпередовіших в Польщі. Можливо, їхні мрії щодо розбудови стосунків двох сусідніх держав, підкріплені молодістю, безпосередністю і вірою, допоможуть їм відкрити свої дороги.
А наша дорога кличе нас у гори. Ми заглиблюємось в Лемківський край. Сьогодні свято Трійці, і ми поспішаємо в давнє лемківське село Криницю на службу Божу. Тут є старовинна греко-католицька церква, збудована коштом громади. Православні розписи тут органічно поєднуються із традиційною для католиків об'ємною скульптурою. Окрасою храму є в незвичній манері різьблений фриз, виконаний дещо наївною рукою народного майстра із серцем справжнього художника. У цьому ж селі народився і творив всесвітньо відомий маляр Никифор Дровняк. Мало не в кожному храмі є копія чудотворної ікони Матки Боски Ченстоховської. Ця польська святиня теж походить з України. В давнину вона захистила місто Белз від знищення татарами. Сліди від їхніх стріл й досі видно у неї на щоці. В церкві людно. Тут від покоління до покоління передається Слово Боже українською мовою.
Язиках з неба зіслав Святого Духа на святих своїх учнів і апостолів, спаси наші ради, преподобних богоносних отців наших, архієпископа Константина.
І ось цей малий разом із вірою в Бога змалку вбирає відчуття причетності до України. Люди не поспішають розходитись після служби. Для них це нагода побачитись, поспілкуватися рідною мовою. В Криниці проводяться фестивалі лемківської культури, але тутешніх українців, як і у всій Польщі, найміцніше єднає церква. Ми в самому центрі Лемківського краю. Ця земля подарувала Україні великого поета, тонкого лірика, закоханого у свій край. Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшли лемки у кресанях та й принесли місяць круглий, писав український поет Богдан Ігор Антонич, який народився саме тут, на споконвічно українській лемківській землі. Тут, в цих горах, де ближче до сонця, пройшло його дитинство. Коли дивишся на цю красу, починаєш вірити і в народження Бога в Дуклях, і те, що на базарі в Горлицях продають сонце. Поет, очевидно, нічого не вигадує, він лише помічає те, чого не бачать інші. Ось воно, містечко Горлиця, в якому, власне, народився Антонич. Просто ця жіноча фігура на центральному майдані сприймається як мати, що стомилася чекати свого сина додому. Але пам'ять про Антонича тут живе. Її лише потрібно помітити, відчути. Ось ця старенька криниця поміж вишень, теж оспіваних Антоничем, чи не найкращий для нього пам'ятник. Це ніби острівець затишку й поезії в місті, що стрімко крокує в майбутнє.
А ми прямуємо до Перемишля. До Другої світової війни майже дев'яносто відсотків населення довколишніх сіл складали етнічні українці. Та й у самому місті була потужна українська громада. Про ті часи нагадує будівля Народного дому, зведена ще на початку минулого століття. Тут ми зустрілись з головою місцевої організації українців паном Ярославом Сидором. А у тутешніх українців болючою раною запеклося слово «Вісла». Тоді, в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, ці землі постраждали найбільше. Переважна частина українців, що тепер проживають в Перемишлі, повернулися сюди лише в сімдесятих роках, переживши кілька десятиліть поневірянь чужиною і асиміляційного тиску. Зараз тут працює українська гімназія, народний хор і театр. А значить, є молоде покоління, що перейме давні традиції і мову своїх батьків. Віддавна Перемишль був релігійним центром. Тут містилася найбільша в польських землях греко-католицька катедра. Тут Іван Огієнко, будучи епископом Перемишльським, закінчив перекладати Біблію українською мовою. Тут же була духовна семінарія, що виховувала душпастерів для віруючих у Польщі й Україні. Гіркою згадкою про минулі негаразди стала для нас братська могила в селі Малковичі. Тут під однією плитою лежить майже сто п'ятдесят чоловік. Їх було знищено підрозділами армії Крайової лише за одну ніч. За прізвищами бачимо, що покояться тут цілі сім'ї від старого до малого. Говорить пан Ярослав Сидір.
Вертаючи до сорок п'ятого року, які ті події мали місце і жертви маємо в кожному селі. Тут знаходимося в Малковичах, де маємо понад сто п'ятдесят осіб, які е, зістали вирізані в одну ніч.
До мене вас. Ще ближче, ближче, ага.
Таких сіл е, тут на, на Чані є багато більше. І яка була політика? Очистити те терени з українців. Тобто виселення сорок п'ятий сорок шостий рік на Україну, ті українці, які ще лишили, стали виселені в акції Вісла, так звані, в сорок п'ятому році на північні землі. Там були розсіяні по одні, по дві, не більше як три родини на село. Я, наприклад, є вихований в родині е, такій, яка в селі була тільки одна українська родина. Тобто з метою, щоб зняти квестію українства чи українців взагалі в Польщі.
Розпорошити по всій Польщі.
Розпорошити, де є тільки це можливе.
Нині в селі майже не лишилося згадки про українців, що тут мешкали. Хіба що сільська церква перетворена на костьол. Але чи маємо ми звинувачувати поляків, що тепер живуть у цьому селі? Чи оцю просту сільську бабусю, яку, до речі, теж було переселено сюди зі Львівщини?
Обидва наші народи стали заручниками тоталітарних режимів, що хотіли переділити світ у двадцятому столітті. Українці Перемишля глибоко шанують пам'ять тих, хто віддав своє життя за волю нашої держави. Громада власним коштом впорядкувала могили воїнів Української Народної Республіки, що померли від хвороб в таборах для переміщених осіб, розташованих біля міста. Поруч покояться загиблі в боях вояки Української повстанської армії. На жаль, місцева влада зняла із цих могил пам'ятні плити. Для декого тут українське питання і досі лишається болісним. Тим ціннішим має бути для нас, українців, дар незалежності. Наші мандри Польщею добігають кінця. Чим ближче до кордону з Україною, тим більше тягне додому. Авто мчить новенькою, бездоганно рівною дорогою. І те, що сьогодні Польща відновлює старі та споруджує нові автошляхи до України, є чи не найкращим підтвердженням намірів про співпрацю. В Україні теж готуються проекти швидкісних автомагістралей, що пов'яжуть нашу країну з Європою. Нашою останньою зупинкою на польській землі стало село Млини. Наскільки переплетена історія, за кілька кілометрів від кордону України в селі Млини під Перемишлем покоїться прах українського просвітителя пароха Михайла Вербицького, автора музики гімну України. Надгробок на його могилі було поставлено мешканцями міста Яворів в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. І приємно було тут зустріти простих селян-українців, пана Михайла та пані Марію, що добровільно, без будь-якої спонуки доглядають за могилою. Михайло Вербицький народився тут, під Перемишлем, у родині греко-католицького священника. Разом із навчанням у духовній семінарії він займався музикою. Прочитавши вірша Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна», він написав до нього мелодію. Сьогодні це гімн України. Храм, в якому служив Михайло Вербицький, було споруджено в тисяча семисотих роках. Про це говорять вирізблені на стінах написи. Нині стародавня церква на ремонті. Мовчить церковний дзвін. Українських сімей тут лишилося лише кілька, тому майже нікого скликати на службу. Церкву опоясує десять перекошених хрестів. Це так звана хресна дорога. На кожному з них зображено певний момент дороги Христа на Голгофу. Для нас це стало печальним символом доріг, що прокладали українці в далеких і близьких світах. Але цвітуть біля церкви синім і жовтим миколайчики, ніби підказуючи перші рядки з нашого гімну.
Міжнародний центр здоров'я і екологія представляє натуральний рослинний препарат Алвео. Він гармонізує усі захисні функції організму. Унікальний концентрат, до складу якого входить двадцять шість цілющих рослин, має високу ефективність у відновленні, збереженні і зміцненні імунної системи. Він включає могутній механізм системи клітинного здоров'я. Найширший спектр цілющих властивостей Алвео обумовлений унікальним складом, підібраним в результаті багаторічних досліджень вчених всього світу. Застосування цього препарату, що гармонізує, показано при вірусних інфекційних захворюваннях, герпес, стафілокок, при стимуляції роботи нирок, пієлонефрит, при гострих і хронічних захворюваннях печінки, гепатит, гепатоз. Алвео дуже ефективний при цукровому діабеті, при відновленні і загоєнні шкірних покривів. Він вирішить проблеми, пов'язані з такими найскладнішими захворюваннями, як екзема, червона вовчанка, псоріаз, трофічні виразки. Алвео – унікальний імуностимулятор, що включає усі захисні функції організму. Він відновить утрачене здоров'я печінки, нирок, шкірного покриву, зв'язок і судин. Алвео – гармонія здорового життя.
Ви втратили надію на те, що можна зробити вашу квартиру справді чистою. Ми пропонуємо суттєво полегшити ваше життя. Представляємо вам Total Cleaning System, першу систему для прибирання, яка допоможе навести порядок у вас вдома за рекордно короткий час.
Підлога, вікна, вентилятори на стелі. Total Cleaning System чистить усе. Total Cleaning System справді працює.
Ви отримуєте спеціальну мікроволокнисту щітку Total Clean. Унікальна система для чищення твердої підлоги ідеально підходить для дерева, черепиці, лінолеума. Її шарнірна насадка дозволить проникнути в усі закутки під меблями. Ви також